Добрий день. Сьогодні дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я Кур'ята Павло Арсентьович, любитель математики. Е, Почався новий навчальний рік. Е, Діти пішли в школу, е, учать математику. Я згадую свої роки, як я вчився в школі, то математику вчили дуже невдало. Дуже невдало. Вчителька щось писала, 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 ніколи не пояснювала. Я поступив в інститут. Е, І що мене здивувало, що тільки в інституті мені сокурсник розказав, що таке комплексні числа. Пройшло вже сорок чотири роки. Е, якось раніше в школі не доходило до, до комплексних чисел. Е, вроді я навіть непогано вчився, ну, звісно, були всякі такі общественні нагрузки, те все, але е, ніколи я не чув про комплексні числа. Ну, не то, що так, може мельком тільки так, що існує, існують. Ну, розкажи, що таке комплексні числа? Для чого вони нужні? Вони нужні для того, що існує, от зараз почалась, появилася така гіпотеза А Б Ц, вона появилася буквально в вісімдесятих роках минулого століття. І вона зв'язує мультиплікацію з, з е, суміруванням, адіативні мультиплікаційний закон. І там, якщо виходить прості числа, то це лінійно. Це просто скільки раз аршином поміряли, стільки то й метрів вийшло. Але якщо у нас йдуть числа комплексні, то там додається не тільки довжина, а й кут. Підіймається кут, тобто додається кути. І сума виходить, як будто так виходить, ну, отримує вращення, отримує, отримує поворот. І ці повороти, ну, йдуть так по спіралі, можна сказати. По спіралях, але оскільки вони йдуть, вони існують повороти, то по формулі Ціолковського, можливо, і така, така орбіта, що ходить по кругу, так як спутник літають. Ну, багато чого така позаимствовано з суміжних наук, так як з, з астронавтики. Появилися телескопи. Вчені побачили, що планети там, ну, телескоп побачили, що щось відкрили там. Так само і в математиці появилися такі нові закони. Вони нагадували появу телескопа для астрономії. Ну, наприклад, тільки з появою, вже зараз забувся, як вона там називається, ці, ну, коротше, теорему Ферма відкрили триста років тому назад, і скільки математиків ламало голову, не могли нічого зробити. Тільки оце в дев'яностих роках англічанин доказав за допомогою новітніх методиків. Він доказав як. Теж Ну, доказано дуже сложно. Доказано так настільки сложно, що навіть самі математики не можуть розібратися. Я цю проблему міг вирішити набагато простіше, але, на жаль, вона вже доказана. Але ще існує гіпотеза А Б С, яка не доказана. І я її, така, приоткриваю для себе, ну, така, дещо, не скажу, що я її доказав, але проливається світло. Як це робиться? Ну, якщо ми в школі знаємо, що таке комплексний, що таке трикутник Паскаля, от це він має таку форму. Тут, як промені на променях одинички, в центрі, виходить, суми такі додаються. Додаються суми. То цей трикутник Паскаля, ну, можна доказати було теорему Ферма набагато простіше по, по трикутнику Паскаля. Він теж безконечний. Там пробували спочатку математики доказувати для третьої степені, четвертої, п'ятої, але це нагадувало анекдот, коли студент на екзамені попало йому питання, що таке караван, він там професору розказує. Ну, один верблюд – це не караван, два верблюди теж не караван, три теж не караван, п'ять не караван. Ну, професор слухав, слухав, надоїло, каже, ну, в чому суть? Студент каже, ну, суть вона, пане професор, пісок. Отак, так само з теоремою Ферма. Доказую, доказую, для третьої степені, для четвертої. Ну, так можна доказувати безконечно, бо тому що, по суті, степенів багато і для кожної степені не докажеш. Але нам треба знайти, по суті, процес, якусь динаміку. Динаміка така, що як в трикутник Паскаля, ну, йде безконечний процес таки наращування оцих, оцих знаків, цих знаків, так? То якщо ми цей, цей трикутник Паскаля підставимо комплексні числа, комплексні числа, сюди вони підходять, перший рядочок, по крайній мірі, не підходять, сюди вони підходять. То в нас виходить, якщо ми сюди підставили цю формулу, отримали от, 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 такий вираз. Получили такий вираз, ну, воно появляється отут, цей вираз. Цей вираз появляється тут, і дивним чином це співпадає, отут виходить, ну, коротше, один, оце один буде, це один, це один, а це два, оце, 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 оце два. То в нас виходить, якби то сторони катети Піфагорового трикутника. Отут, отут вони, отут вони підходять, от в цьому рядку, чорному, такому синьому, великому. Я подумав, чи не можна цей процес продовжити? Чи не можна цей процес продовжити? Взяв кватрильйони, оцього кватрильйона і підставив далі в це рівняння. Підставив сюди. Получив, получив оце один, три, три і один.
Получив оці вирази. Получив я, якщо я оці квадрильйони підставив, підніс до кубу, до кубу вже підносив, оце, оце, цей рядок до кубу. Получив це раз, перемножив другий, третій, получив, ну, отакі складні вирази. Вони збільшуються, це було простіше, а це вже стало, ну, в рази більше. Навіть не в рази, а десять разів, припустимо, а там буде ще, піде вже факторіальна залежність. Якщо вже підставити оцей вираз сюди занести, то підставимо це, получимо двоєння, получимо подвоєння множників. Подвоєння, кожен раз приходить подвоєння множників. То що ми получаємо цікаво? Якщо ми получили, якщо ми квадрильйона підставили, піднесли до кубу, то виходить такий вінігрет. Такий вінігрет получився у нас. О. Оце якесь дійсне значення. Я їх посортував по, по векторах. То, якби три вектори йдуть. Три вектори. То получив, ще получив оці три значення А, Б і С. Оце воно, оце, оце буквочка С, це Б, а це і А. Получається, ну тут вони можна міняти, звісно, але від того результат не зміниться. Е, якщо ми оці три вектори представимо як оці А, Б і С, то оцю дійсну частину ми не можемо нікуди впихнути. Вона тут в три D просторі не входить. Я хотів тільки ще сказати, що я хотів сказати, що допоміжна в мене теорема для цього всього, для цієї своїх такої роботи, лема, так називаємо, то між теорема це лема. То вона звучить так: четвертого виміру не існує. Десь, може, хтось там в якимось там казках він там був колись, може там на небесах якісь там процеси происходять, але ми його не знаємо. У нас тільки три, три, три напрямки: вверх, вправо і вліво. То е, якщо четвертого виміру не існує, то нам треба цю дійсну частину кудись розписати. Ну, ми вже їх тут розписували все, що можна. А ця частина можемо тільки прирівняти до нуля. Оце я прирівняв до нуля. Ну, можна спростити. Поділив на три а. Поділив на три а, праву ліву частину. Получив отакий вираз. Получив оцю, що ці придумали теорему А Б С, то в них тут стоїть мультиплікація, тут мультиплікація, а тут, тут, тут ну, аддитивний закон, а тут мультиплікативний. Ну, тут получається, получається, якщо це примноження, то це диз'юнкція, тут кон'юнкція. Ну, це трохи сложно так виходить. Задача настільки складна, що її навіть не дуже понять можна, не то, що доказати. У нас в даний момент математики б'ються, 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 але до цього ще цю формулу отримав я, ну, я думаю, що вперше, бо ще ніхто цьому не пробував. Діло в чому, що якщо ми получи, сюди підставили простенькі, оці прості е, е, комплексні числа, то ми отримуємо повороти, повороти на одній площині. Ми отримуємо, припустимо, олень стояв на ногах, то ми так отримали отак Це помножили на і, а це ще раз помножили на і, вже олень догори. Тобто вже якби то виходить і квадрат, два рази операція перемножили, ну повернули два рази. Получається мінус одиниця. Тобто ми зображення перевернули. Ще раз перем... повернули, чотири рази помножили, отримали одиницю. А якщо вже ми перейшли до кватерніонів, кватерніонів, то в нас вже вращається не зображення, а вращається об'єм. Вращається. Ми отримуємо перемно, перемно, ну, один помноження на один із векторів, помноження на один з векторів, тут і своє, а це вже і своє. Можна було б назвати по-другому, але хай вже це. це. Ну, діло в чому, бачите, що виходить удвоєння цих. Оце, якщо ми мали одне комплексне число, то якщо ми його переходимо в кватерніони, то воно от сюди, отак, таким чином наращується. То виходить, що вже треба оцей кубик, припустимо, у нас, припустимо, у нас вже виходить, ну от кубик, да? Тобто О, М і Ж, цей кубик. Якщо ми його перемножили три вектора, то ми так повернули раз сюди, раз сюди і раз ще раз повернули. Ну, коротше, О вийшло внизу. То було зверху О, тепер, ну, коротше, поворот. Один раз, потім другий, третій, четвертий, тобто три, три поворота, це, це мінус одиниця. Ще раз повернули, вийшло одиницю. Ну, тобто ми вращаємо об'єми. Для чого ці об'єми? Я ж сказав, що е, комплексні числа вращаються, по, тут вони вращаються в плоскості, а тут в об'єми вращаються, тому що при, при перемноженні додається не тільки, така, росте модуль його, а, роз, а й кут, кут змінюється. Не всі вращаються. Тому оця, оцей метод вращення, він тут тільки підходить, тільки оцей, ну, доказують А Б С, прості числа, якісь прості числа, спеціальне там розподілення їх, там, ну, вони шукають якісь закони, як вони розподіляють. Вони розкидані, як зорі на небі, розкидані. Ну, мені скільки математиків, не математиків сказали, ні, ні, там є закономірність. Е, ну, це тупіковий варіант. Багато математиків зуби з'їло, нічого не зробило. Я взяв оцим методом вращення, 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 знайшов таку, ми отут получали піфагорові трикутники, а тут було б у нас, оце, як я отримав цю кашицю, вінегрет, вінегрет получив, то це було б площа оцього трикутничка, там було гіпотенуза на площині, а тут вже пішло прирощення цього всього, то получилося, е, получилася площа три, ну, в просторі, площа в просторі. Тут ми мали на шаг, на уровень менше, а тут піднялися на уровень вище. Тут вже в просторі ми розглядаємо, по суті, піраміду, Піфагор, Піфагору піраміду. І якби оцей, оцей вираз, оця дійсна частина дорівнювала б нулю, то понятно, що ті три вектора Існували б, дійсної, не, дійсної частини не було б, і в нас вийшло б, теорема Ферма доказувалася, тому що тут виходить вже три вектора, це дискретні, дискретні три вектора, і площа теж виходить б дискретна. Тобто площа розкидалася б на, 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 три, на три дискретних вектора, тобто три куба. Це як будто куби. Ну, тут, тут математика настільки запутана, що можна тільки інтуїтивно так все, все робити. А так, щоб тільки зараз мені почнуть, якщо доказувати, що це не, не куби, а ребра, то, то ну що можна сказати? Можна сказати, що в існуючих така, в існуючих таких, от, як прямо в лоб брати всі такі науку гристи так в лоб тако, то нічого не вийде. Тільки, тільки трошки треба обходити ці кути. Ну, оце рівняння отримав. Поділив на три, отримав отаке, отаке. Якщо ми дивимося, то тут квадрати, тут, мультиплі... тут ця адіативність, а тут йде мультиплікація. Мультипліка... Ну, тут кон'юнкція, диз'юнкція, хай би так. Кон'юнкція, диз'юнкція – це те саме сумірування, тільки логічне. Це сумірування, кон'юнкція, а це диз'юнкція. Ну, тут можна запутатися. Кон'юнкція, диз'юнкція, синус, градієнт, замучений, заучений, бідний наш студент. По-простому. Якщо ми оцей А, припустимо, тут, тут чотири невідомих. Чотири невідомих, і так рішить це рівняння, прирівняти, щоб воно дорівнювало. Ну, нема таких, не існує в, дискре... в, то, в цілих числах, ну, це вийшло типу діофантове рівняння. В цілих числах вона розв'язки немає. Чому? Тому що ці квадрати, це стоїть прирост, а це зменшення. Понятно, що воно перекошено, вже перекошено. Ну, якщо ми навіть тут зафіксуємо, тут одиничку ставимо, тут одиничку ставимо, то понятно, що тут сума квадратів, вже, ну, так як ото гіпотеза А Б С, сума, і тут зв'язується з множенням. Ну, теж нічого не, не виходить, тому що пробую підставляти різні значення, включаючи одинички, навіть двойки, тройки, ну це, це виходить більше. От, припустимо, якщо одинички поставимо, всі одинички. Тут виходить три, ну, тут одна третя, так, три. А тут всього-навсього один, один, два, одна друга. Ну, тут ніяк не, ніяк воно не сходиться. Ну, хто може це рівняння, не знаю, на комп'ютері, воно можна було перебором якось підібрати, ну, вже були б не цілі числа, а якісь, ну, такі дробні числа. І получилося б у нас теж ця площа все-таки мала б якийсь дискретний уровень, ну, квантування таке. Ну, можна було б, звісно, цю площу посчитати по, по методу цього, формули Герона, Херона чи Герона. Ну, там полупериметри, полу, то, ну, там свої нюанси, ну, іменно, щоб добитися дискретності, вона має, формула Херона має, як будто багато таких, ну, як би сказати, не монотонності, а такі О, хвилі, хвилі, горби, с- ну, коротше, виступи, впадини, виступи, впадини. А це видно, що росте, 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 росте монотонно. Ця функція монотонна. Оскільки вона монотонна, то можна сказати, що, е, що теорема Ферма справджується, тут дійсно нічого не виходить у нас в цілих числах. А гіпотеза А Б С, ну теж звідси, я її тільки коснувся, я її так ще й не дуже міг розібратися, вона там в радикалах, там, ну теж професора люблять морочить голову, вони так кажуть, копошаться в цих формулах, шукають щось там, не знаю, вони так її сформулювали, що ще вона не доказана і вряд ли, оцім, вряд ли, крім цього шляху доказа, доказательства, ну, не, не існує. Цю формулу можна було б на комп'ютері проганяти, але я, звісно, в нашій країні не дуже, як то кажуть, маю ці можливості. Я там, мене скоротили з роботи, я залишився без роботи, без нічого, подав в суд, ніхто, не, ніхто нічого не робить. Ну, на, що, на цьому буду закінчувати. Дітям великий привіт. І що я хотів би сказати, я не математик, але деякі задачі я їх рішаю набагато кл- краще, ніж у нас було вчителька географії, така фальона вчителька географії. Вела предмет, вела, вела, пару місяців вже, може, пройшло, не знаю, не, ну, так не один день. Приходить е, на заміну вихователь, учасник війни, учасник, війни, учасник парада в Москві, Воловодик Федір там, Васильович. І питає: "А ви знаєте, де на карті де північ, де південь?" Ми кажемо: "Ні, не знаємо, нам цього не говорили". Так само і ці комплексні числа. Вчитель фальоний буде, такий професор, але він цього не говорив. Він так всі обходять ці. Мені кажеться, комплексні числа — це, так як казав Саватєєв, соль математики. Оці формула А Б С в нього це, це вообще, це вообще супер-супер. Ну ось вона просто рішається, ось формула. Цю формулу ще ніхто не получав, бо тому що всі вважають, що раз ми піднесли до кубу, ми отримали об'єм. Ну тут ми отримали, парадоксально, ми отримали площу. Получили площу. І, і ця площа така, ми зразу бачимо, ми її розкидали, розкидали по цих, по, по векторах, по напрямках. Розкидали і бачимо, що, що яка б не була ці формули, ми як, якби це, це дійсна частина мала б розв'язки, ми підставили цю дробні частини, то ми отримали площу дискретну. Ну, дискретно, що таке дискретно? Цілу, цілу площу, ціл, цілих числах. Може, я не знаю, що теорема Ферма теж про цілі числа. Ну, така ціла діофантова арифметика така. Ну, на чому не будемо я вже закінчувати. Тільки скажу, що теорема Ферма в голову теж добре проморочила людям. Як її там доказали, ну теж типа телескопа. Направили в космос телескопа. Чого? Трикутник — це сама устойчива фігура як в житті, так і, так і в математиці, так і, ну, одна жінка казала, хату держить глина, а жінку піцюрина. А, а всіх трьох їх держить хату і жінку, і, і цього держить е, е, любовні трикутники. Оце трикутники. Якщо він є, то він така основа фундаменту всього, всього на світі. Він настільки прочний, що якщо ми тут того щось починаємо рухати, то оце, оця конструкція може їздити туди-сюди. Так.
А трикутник сидить. То ми е, трикут... теорему Ферма доказали так. Е, Взяли, знайшли е, корені кубічного рівняння, там, ну воно там кубічне, але воно якесь називається, вже зараз вилетіло з голови, як воно там називається. О, Полу, таке полукубічне, скажімо прямо. Він взяв за ці дві точки, а цю, а цю точку вона десь вдалі, бо воно сума, сума і вона така удалена. Якщо ці удалені, то й сума удалена. То він знизу, якби то, ну, такою, можна сказати, е, типа удочкою чи як там, телескопічною антенною, чи як антенна, телескопічна палка. Він там подивився, що робиться на небесах. Він подивився, що там розв'язків цілих немає, бо тут, якщо цілі розв'язки, то і це должно бути ціле. То він там то ворушив трошки, як би сказати, ворушив. Ну, мене теж як телескоп, ну, наука така. Мене вже, не, вже, вже я зв'язав ці три, три числа. Вони зв'язані м, так як у- в- так як у, в алмазі е, кристалічна решітка. Бо є ще слаба зв'язка, валентна, то, то, то чотири точки, то вже е, цього, вони вже так не держаться. Ну, насчет трикутника цього А Б С, ну, я вважаю, що, що це, оце теж вважаю доказательство. Ну, не знаю, ніхто, звісно, ніяких грошей не дасть, але хай би хоч ще не знаю. Так як за труди, як англічани, як ці японці роблять за старання. Так що я не тільки підтвердив, що теорема Ферма дійсна, бо якби це рівняння мало б розв'язки, якби воно мало розв'язки, то, то все, все теорема Ферма би спростовувалася б, там теж. Понятно, що якби вона вже тільки для третьої, хоча б для третьої степені то, де було б контрприклади, був би контрприклад, то значить невірно. А так, теорема Ферма вірна, гіпотеза А Б С, ось вона, ось, ось, ось ця формула. Гіпотеза А Б С, це, це є ця формула. Ну, теж видно, що, що квадрати, квадрати, квадрати завжди якби то більше, чим, чим сума, більше, чим це. Ну, так, прям, прямо суму взяти, там як радикали виділяли. Ну, ось вони, радикали десь пішли всі квадрати. По-простому, без ніякої такої сложної математики. Ну, два А, я, звісно, як, що А зафіксував, це воно параметрично, це, це все, це рівняння параметрично рішається. Можна дещо фіксувати. Ну, так, так видно, по крайней мере. Ну, тут двоєчка, тут троєчка, там вони мало що грають роль. От тут видно, якщо тут три одинички, а тут три одинички, то тут три виходить, а тут одиниця, ну, грубо говоря, одиниця. Такі мелочі не вважаю. Ну, одиниця то ні, тому що було б рівно. Тут, тут, тут три, а тут один. Ну, все одно не сходилося б. По цих, по, по цілих то сходилося б, але тут виходить дробна частина, тут дробна частина. Але, ну, Видно, що якщо починаємо наращувати, тут наращувати, то тут воно росте монотонно скоріше, ніж, ніж оці числа. Ну так видно, якщо перем- тут поставимо двоєчку, припустимо, то вже чотири вийшло, тут шість, а тут е, двоєчку додали, то тільки двойка вже влізла. І так воно непреривно, непреривно цей процес іде. Так що, будь ласка, зарахуйте мої труди як доказательство теореми А Б С. Ну все, все будемо дітям махати ручкою. До побачення.